Національної поліції України, відповідь селищному голові Богдану Юрію. Шановний пане Юрій, повідомляємо, що ваше звернення, яке надійшло до відділення поліції номер 1 Білоцерківського РУП ГУНП в Київській області, зареєстровано в секторі документального забезпечення за номером 1122 від 29.08.24 розглянуто. В ході проведення перевірки встановлено, що в секторі дізнання відділення поліції номер 1 Білоцерківського районного управління поліції Головного управління Нацполіції Київської області знаходяться матеріали кримінального провадження, відомості якого внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером таким-то від 10.01.2018. На даний час по даному факту проводиться досудове розслідування та встановлено, що в 2010 році Липовенко ММ із заявою звертався до виконкому Рокитнянської селищної ради про визнання права власності на нежитлову будівлю в дужках конюшня та присвоєння поштової адреси по вулиці Жовтнева, але рішенням номер 216 останньому було відмовлено. Також повідомляємо, що в період з 01.01.2015 по 21.03.2018 виконавчий комітет Рокитнянської селищної ради не приймав рішень щодо присвоєння адреси на земельні ділянки за межами населеного пункту з визначеними кадастровими номерами 32 23 755 100 08 001 0045 та 32 23 755 100 08 001 0037, що належали на той момент Липовенку ММ, та не приймав жодних рішень щодо присвоєння адреси на земельну ділянку вулиця Жовтнева, 242 В. Начальник сектору дізнання поліції відділення поліції номер 1 Білоцерківського відділення Київської області Богдан Грицюк.
Я, як голова земельної комісії, беру на себе відповідальність не розглядати повістки денні дане питання, так як воно знаходиться на розгляді поліції. Члени комісії, хто за мою пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Немає.
Та я так і думала, що це. А докази? Я ще підготувала докази, можна буде вам передати?
Ну, будь ласка, я вас попрошу, присутні, які прийшли до нас на земельну комісію, я запросив і Волокай, і так, щоб пояснили і так далі. Ви зрозуміли, що дане питання ми зараз не розглядаємо взагалі.
Ага.
І на слідуючу комісію, що у вас є доказове, будь ласка, давайте. Тому що це серйозні питання, ви почули.
Дякую.
Прокуратура пообіцяла з понеділка теж дати відповідь по даному питанню.
І на комісії прошу вас вести себе толерантно, не встраювати того, що було, щоб мені не телефонували з інших даже областей і казали, що у вас твориться. Будь ласка, я вас попрошу. Все. Якщо є якісь звинувачення до мене, можете виставляти.
А що, в нашу адресу щось є, що ми не толерантно вели себе?
Немає? Я попрошу вести себе чемно. Я закінчив свою мову. Переходимо, вибачте, Наталія Іванівна. Ми переходимо до затвердження проекту порядку денного без першого, другого і третього питання.
Хвилиночку. Два. Подано дві заяви про зміну цільового призначення. Щодо першої ви озвучили аргументацію. Прошу озвучити аргументацію щодо другого питання.
Ми зняли перше питання, це Липовенко Едвард Миколайович, так? Це 12 соток.
Ні.
А що?
Я не знаю, що ви зняли.
Чекайте.
Навіть озвучено не було, яке питання знімається.
Ну, вам відповісти, якщо у вас є вільний час, але
Перше питання про розгляд скарги громадської організації громадської контроль Київщини щодо неправомірних дій органів самоврядування його посадових питань земельних відносин. Друге питання скарга громадської організації громадський контроль Київщини щодо неправомірних дій органів самоврядування його посадовців в питанні земельних відносин. Третє питання про розгляд проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Оці три питання.
Далі, далі. Ні. У мене дві земельні ділянки. Стосовно якої земельної ділянки комісія припиняє розгляд зараз? Уточніть, будь ласка.
Згідно вулиця Жовтнева, 242 Г.
Так, за це проголосовано комісією, що зняли.
Так, так.
Прошу розглянути друге питання.
Ага, оця. Липовенко Едвард Миколаївич, селище Рокитно, Едем 1. Угу. Щоб ми змінили для індивідуального садівництва, ви пишете, на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд 12 соток. Будь ласка.
Значить, документація розроблена, земельна ділянка у приватній власності, витяг з містобудівної документації є. Написано функціональна зона, територія проектної житлової забудови. Ви зауважень судів там чи якихось в рамках якихось кримінальних проваджень щодо не Не розглядаємо цього питання не було, до селищної ради не надходило. Документація зроблена. Можете ознайомитися всі.
Зрозуміло.
Зауважень немає.
Зауважень немає. Так, будь ласка.
Зауваження є. Відповідно до того кримінального провадження, що вам надала поліція відповідь стосовно ЕДЕМ-1. Там же так само є в цьому кримінальному провадженні ЕДЕМ-1. Тобто ми відповідно до цього кримінального провадження розглядається питання стосовно ЕДЕМ-1, і відповідно зараз ви розглядаєте це питання стосовно земельної ділянки ЕДЕМ-1. Розумієте чи ні? Тобто я хочу вас зауважити, що це поєднана справа відповідно стосовно ЕДЕМ-1.
Я розумію, дивіться, ми розглянули питання, і тут у нас є відповідь: вулиця Жовтнева, 242Г. А ЕДЕМ-1 отут поліція нам не надала. А ви кажете, що воно в кому?
Бо ви не запитували, я поясню по цьому. Можна?
Ні, почекайте, Ліда Олександрівна, почекайте. Я хочу, ви ж розуміли мене, що тут вони не дали нам. А чого ви не дали?
Хай дасть адресу, хто присвоїв, хай дасть документ.
Відповідно, ви не подали його чи чому?
Ні, дивіться.
Хай дасть документ, хто присвоїв цю адресу.
Ліда Олександрівна.
Якщо ми говоримо стосовно кримінального провадження і взагалом про ЕДЕМ-1, то воно є, фігурує в кримінальному провадженні, тобто в кримінальному провадженні.
Як частина того.
Відповідно, да, як частина, то це справа поєднана вчиненням саме ЕДЕМ-1. Розумієте, порушення.
Це адрес.
Я зрозумів.
Я розумію, що там сформульовано у відповіді конкретно по земельній ділянці на 242 г, да, я так розумію.
Можна?
Наталія, ви зрозуміли, що
Можна я?
Ні.
мені зараз пояснити? Уважно? Подождіть, кажу.
Дивіться, я лише почула, що по 242 г питання комісії зупинено з певних підстав.
Так.
Бо садовому товариству «Едем» немає жодних зауважень, наскільки я розумію. Будь-які звинувачення сторонніх осіб, на які інтереси навіть не порушуються, не можуть звинувачувати і зупинятись розгляду питань. Тому що, відповідно до Конституції, людина звинувачується лише тоді, коли є рішення суду і законне рішення.
Є факти.
В даному випадку його немає, це лише слова.
Я почув.
Можна я поясню?
Зараз, Ліда Олександрівна. Так, Ліда Олександрівна, будь ласка.
У мене є зараз докази, що взагалі садове товариство «Едем» як таке не існує в природі, тому що там землі сільського господарства, а садове товариство існує на землях, на які виділялося по 12 соток згідно законодавства. Це шахрайські дії, шахрайськими діями було створено одноіменну громадську організацію «Садове товариство» з такою назвою. І ось вони самі собі присвоїли цю адресу. У мене є відповідь зараз, давайте повторну прокуратуру. В прокуратурі є відповідь. Це на той час адреси мав присваювати орган місцевої влади, державна адміністрація.
Бо державна адміністрація такої адреси не присвоїла. У мене зараз є відповіді від державної адміністрації при мені, що по садовому товариству, яке, до речі, повинно, оця громадська організація утворена двома чоловіками, мамою і сином. А садове товариство, у нас є відповіді з Міністерства юстиції, створюється не менше трьох осіб. Вони створили громадську організацію звичайну, а подають як майнову. І це теж порушення, і по ньому відкрито, це як частина порушення 16-ї кримінального провадження. І ще одне, сьогодні зауважу вам, бралися землі по закону сільськогосподарські призначення сіножаті по гектару і більше. А сьогодні посилаються на детальний план, що вони типу мають право змінити землю під забудову. Під який закон? Справа в тому, що якщо так ставилось питання, мудро, хитро, взяти по гектару, а тепер я ж пояснення даю комісії, перевести під забудову.
Ліда Олександрівна, коротше, коротше, будь ласка, час.
Справа в чому? Що посилатися зараз уже на детальний план не можна. Треба було брати тоді землі по 15 соток. І якщо говорити про садове товариство, то як воно повинно було тоді створитися? Треба було, щоб був детальний план. Ви зараз питаєте, є детальний план на території?
Ліда Олександрівна, я знаю, що питати.
Хай дасть, хай дасть, хто присвоїв цю адресу, хай дасть документ.
Ліда Олександрівна, Ліда Олександрівна, ви мене чуєте, я ж вас чую і не перебиваю.
Ну,
Ліда Олександрівна, конкретніше, я зрозумів вас.
да. Хай дасть підтвердження, хто присвоїв адресу.
Зрозумів. Почекайте, почекайте, давайте зараз ми, у нас є присутній Лалак Ігор.
Да. Да.
Будь ласка, детальний план. Поясніть всій комісії, всім членам. Розроблений
Детальний план не затверджений.
детальний план не затверджений.
На цій території не затверджений.
Які питання? Якщо не затверджено, то які питання?
Не, почекайте, не там.
Ну, питання як було поставлено? Чи затверджений детальний план? Детальний план не затверджений.
Хорошо.
Чому ви на нього посилаєтеся?
Можна мені слово? Можна, так? Да? От у нас є такий, як був Кушнарюк, у вас був такий, так? Да? І він, коли ми зверталися люди по 10 соток, по 15, дайте нам землі.
По дорогах.
На сінокіс там люди зверталися, атовці зверталися.
То людям
Ось зараз написано тут, і Богданов підписаний, і печаті стоять усе. Що там зараз не дається нікому, бо затопне воно. І ніяке будівництво написано він не може бути.
запланили.
Як можна зараз їм розрішити будівництво, коли підніметься вода і всі ті туалети все понесе в річку? Є ось, є, дивіться. Є написано і підписано, і печаті стоять. Як вони можуть робити будівництво? Як можна робити будівництво, де ріво таке і вода йде туди в річку? Як?
Всі питання.
Це що може бути за ці, оце все і переливаємо з пустого в порожнє.
Ну, ще треба вивчити, все треба вивчити, ці питання. У мене
Ліда Ліда Олександрівна.
Можете подивитися, це не я написав, це ваші люди писали.
Я зроблю, ну да, поки він читає.
Виступає один чоловік, і ми повинні чути його, і вас почуємо.
Поки він читає, я скажу,
Вулиця вся, корови в людей по дві корови, нікому не дали, 10 соток дали їм під будівництво, коли там затопне все йде. Як це може бути?
зараз існує, ще він не відмінений, карта Рокитного території селища 93-го року. Ось вона в мене є. Де ці землі? Якщо мені зараз земельний відділ Лалак скаже, що ні, що вже хтось його відмінив, і тут зазначено цифри, ось все є. Ці землі вважаються заплавними луками. І згідно статті 34 Земельного кодексу, ці землі не даються у приватну власність. Вони даються тільки в оренду, під сіножаті людям, ті, хто держить корови, хазяйство. Саме перше порушення було це те, що ці землі приєднали, визначили у генеральному плані як перспективної забудови.
Межі населеного пункту.
Це саме перше порушення було. І з цього все почалося. Ці землі передані в приватну власність незаконно, з порушенням Земельного кодексу України.
Ліда Олександрівна, я вас почув і
І
Хай скажуть, що воно
вас.
ще, хай скаже Лалак, він робив при Кушніряку.
не діє.
Він знає все, що там затопне воно. Коли піднімається вода раз у 5 років, сніги там і все остальне, і воно затоплює.
І вам питання.
Можна на йому будуватися? Можна?
Ви погоджували.
Каналізація, туалети, можна оце робити?
Толя, ви погоджували документи. Скажіть, будь ласка, що ви там написали? Що цими землями ви написали, особисто ви, як архітектор, що цими землями.
Які саме Почекайте, сядьте. Сядьте і на комісії земельній веду я, не Ліда Олександрівна.
Ні, ну,
Не буде Ліда Олександрівна у мене на комісії задавати одному і другому питання. Я вам задав, почув вас. А тепер я задам питання як голова Ігорю. Можна, Ліда Олександрівна?
<laughs> да.
Можна, так? Згідно детального плану, перспективний план у нас забудови є. Генеральний план зрозуміло, детальний план немає.
О!
Детального плану забудови цієї земельної ділянки не затверджено.
Все.